Вітаю усіх по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на який обов'язково потрібно підписатись, якщо ви не зробили цього раніше.
Google, Facebook और इंस्टाग्राम पर बहुत ही चर्चित ये चेहरा आजकल आपके शहर की सड़कों पर घूम रहा है।
двадцять восьмого червня в Україні відзначали День Конституції. І як не тяжко здогадатися з назви цього відео, сьогодні я хотів би зовсім трішечки покритикувати головний закон України. І вважаю це цілком нормальним, адже ми з вами не росіяни і можемо поговорити про наші проблеми вголос. З чимось погодитись, з чимось ні, подискутувати і врешті прийти до спільного рішення. Тож не буду затягувати час, давайте розбиратись. У мої студентські роки серед викладачів політології панував певний наратив щодо нашої Конституції. І полягав він в тому, що сама по собі Конституція не являється поганою. Проблема тільки в тому, що її ніхто не хоче виконувати, себто дотримуватись.
То, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Так, Конституція України дійсно непогана, але є нюанс. Точніше, багато нюансів.
Це називається Божа кара.
З моменту проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до прийняття Конституції України було загалом подано п'ятнадцять законопроектів майбутньої Конституції. Активний же ж процес підготовки самого документу тривав три місяці. Найбільш гострі дискусії точилися навколо питання розподілу повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, статусу Республіки Крим та російської мови. І практично всі ці питання за тридцять років незалежності зняті в контексті конституційних положень. Всі, окрім першого. Нинішня Україна належить до республіки зі змішаною формою правління. Тобто такої, де повноваження виконавчої гілки влади між собою ділять президент та голова уряду. Ми це називаємо парламентсько-президентська або президентсько-парламентська республіка. Відповідно до того, в кого більше повноважень в процесі формування Кабінету міністрів і здійснення контролю над виконавчою гілкою влади. Але у світі немає такої класифікації, як парламентсько-президентська чи президентсько-парламентська. Виділяють загалом три форми республіки – президентська, парламентська і, власне, змішана, яку також можна назвати гібридна, що особисто, на мою думку, їй куди більше підходить.
Це є жах.
І проблема в тому, що змішана форма республіки створює конфліктні умови між президентом та урядом. В українських реаліях найбільш яскравий такий конфлікт був між президентом Ющенком та прем'єром Тимошенком.
Я, я, я ще раз повторю, це не оригінальна моя відповідь. Я думаю, що найбільша моя була помилка — це е, Тимошенко.
Громадяни часто плутаються, хто повинен нести відповідальність щодо того чи іншого питання, а прем'єр і президент можуть перекладати провину один на одного. І Україна далеко не єдина така держава. До цього списку належить Республіка Конго, Гвінея-Бісау, Мадагаскар, Монголія, Придністров'я, яке невдовзі припинить своє існування, спойлер, Туніс, Сенегал та інші, як правило, не дуже розвинуті країни. І Україні потрібно визначитись, якою республікою їй бути – президентською чи парламентською. Тому що після Зеленського і його монобільшості, яка дозволила уникнути попередніх проблем на цьому фоні, ці питання знову винирнуть і будуть гальмувати розвиток цієї країни. Тож пишіть в коментарях, як ви вважаєте, якою республікою повинна бути Україна – парламентською чи президентською? А може, варто залишити все так, як є?
Ні, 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 ні. No, no, nein.
Окрім суперечливих повноважень виконавчої гілки влади, в нашій Конституції присутні окремі колізії, білі плями в законах та інші не зовсім коректні речі. Щодо колізій, наведу найбільш очевидний приклад. Конституційне регулювання права особи на охорону здоров'я. Якщо проаналізувати положення конституційних нормативно-правових актів в цьому контексті, то виявиться, що вони не зовсім узгоджені між собою. Так, наприклад, обов'язку лікаря надавати допомогу всім, хто цього потребує, не відповідає праву особи відмовитись від такої допомоги, так само як обов'язок особи піклуватися про своє здоров'я не повністю узгоджується з її правом відмовитись від медичної допомоги. Цим, зокрема, часто спекулювали під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Пам'ятаєте ці спокійні часи?
Понад двадцять тисяч людей із підозрою на коронавірус госпіталізували у Росії.
В європейській же ж практиці така ситуація вирішується цілком однозначно. За відсутності небезпеки для третіх осіб приймається відмова від лікування. Тобто держава в будь-якому випадку утримується від втручання в свободу вибору громадян.
Я не розумію цього. У нас в селі такого немає.
Та все це насправді дрібниці. На що дійсно потрібно звернути увагу, це, наприклад, на процес імпічменту президента або відкликання народного депутата та інші не зовсім зрозуміло прописані процедури. Довгий час в українській Конституції взагалі не був прописаний процес імпічменту президента. Але все змінилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер формула імпічменту президента України виглядає так.
Група з понад двохсот двадцяти п'яти нардепів може запустити процедуру імпічменту за письмовим поданням. Підстава – державна зрада або інший злочин. Верховна Рада на сесії має створити слідчу комісію для проведення розслідування злочину. Висновки розслідування розглядає Верховна Рада. У разі схвалення вона ж має звернутися до Конституційного і Верховного судів.
Якщо суди визнають злочин, Верховна Рада ухвалює рішення про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. За це має проголосувати три четвертих нардепів, тобто понад триста осіб. Якщо голосів не вистачає, спікер від імені парламенту вибачається перед президентом.
І окрім того, що сама процедура імпічменту являється дуже складною, паралельно з тим, стаття сто п'ята Конституції України говорить нам про те, що президент України залишається недоторканим на період своїх повноважень. Окрім того, все, що ви почули зараз, було і так зазначено в статті сто одинадцять Конституції України.
Проблеми були лише у визначенні чіткої процедури імпічменту, а також навколо створення діяльності Т С К.
Да й сам по собі президент України виходить більш захищеним, ніж головний закон цієї країни, оскільки для того, щоб внести конституційні зміни, потрібно триста голосів. Натомість, для того, щоб провести процедуру імпічменту, триста тридцять сім.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
А тепер перейдемо до актуалочки, до тих речей, які появилися в нашій Конституції відносно недавно, і які являються не зовсім коректними. Мова йде про НАТО. І перед тим, як ви мене почнете критикувати, я хотів би відразу відзначити, що я являюсь прихильником вступу України в Північно-Атлантичний альянс. Зафіксувало це? Але, на моє глибоке переконання, прописувати цю норму в Конституцію є не зовсім коректним. Це певною мірою зв'язує руки державі. Ми втрачаємо певну суб'єктність в контексті зовнішньополітичної діяльності. І якщо я не помиляюся, то така штука загалом є тільки в нас. Якщо ні, то дайте мені про це знати. Розумієте, в чому проблема? Тут мова йде про військово-політичний блок. А що ми будемо робити, якщо раптом діяльність Північно-Атлантичного альянсу буде суперечити національним інтересам України? А в нас в Конституції прописано, що ми рухаємося в цьому напрямку. Тобто це безглуздя.
Це є жах.
І все це тільки вершини айсбергу. Конституційні норми не виконуються, ними часто маніпулюють. І загалом це все призводить до атрофації політичних інститутів, політичних криз та, в принципі, унеможливлює нормальний розвиток і функціонування держави. Тому по закінченню війни нашою перемогою Україні, всім нам варто задуматись над тим, як перезавантажити цю країну, перезавантажити нашу Конституцію. Але, як я казав раніше, те, що мертве, померти не може. Тому, можливо, не варто брати цей пластилін, з якого кожен може ліпити все, що завгодно, як завгодно і коли завгодно, а просто написати її з нуля. Занадто радикально, скажете ви. Можливо, і так. Але складні часи вимагають складних рішень.
Отаке от.
І, чесно кажучи, про такі речі потрібно думати вже сьогодні, тому що суспільно-політичні процеси, які відбуваються в світі, летять з такою швидкістю, що ми вкотре можемо все прогавити і знову залишитися в своєму болоті, чого б не хотілося. І теза про те, що варто просто виконувати нинішню конституцію і все буде в нас ок, в наших реаліях, з нашим головним законом.
О.
Не працює це.
Якщо ми хочемо стратегічно вийти з цієї кризи, то нам, звичайно, треба починати говорити про нову конституцію.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, вподобайку, пишіть свої думки в коментарях, це важливо. І пам'ятайте, все буде Україна.
Палимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співай мільярди, нехай дізнається світ, хто ми.